Останнім часом ми бачимо дуже багато реклами онлайн-казино, хоча прямо законом це заборонено.
Заходь на Slotoking крапка ю а, зацінюй сім челенджів, грай та забирай призи.
Вісім.
Космолот перемагають.
Також ми бачимо, що цей вид, начебто як бізнесу, став пандемією, який з'їдає гроші, навіть життя багатьох наших співвітчизників. Дійшло до того, що військові починають закликати президента ще дужче регулювати даний вид бізнесу. Павло Петриченко, боєць п'ятдесят дев'ятої бригади, зареєстрував петицію і швидко отримав всі потрібні двадцять п'ять тисяч голосів за неї, аби президент розглянув її. Тож в чому проблема і чому її треба негайно вирішувати, ми будемо і говорити з вами сьогодні. З вами Валентин. Отже, онлайн-казино збільшили свої обороти з чотирнадцяти до двохсот мільярдів гривень. Це просто контрастно відрізняється від того, скільки українців задонатили на військо, зокрема на картки Монобанку, а також на найбільші фонди в Україні, як Юнайтед двадцять чотири, Повернись живим та фонд Притули. Це справді потужна проблема. Коли легалізовували в дві тисячі двадцятому році, думали, що цей ринок буде собі далі існувати лише в легальному полі і не буде з ним таких потужних проблем, тому вводили певні обмеження. Але з огляду цих оборотів десять мільярдів гривень податків – це справді кіт наплакав. Значна кількість цих грошей просто йдуть на постійну рекламу, і люди, які особливо залежні, не мають можливості втікти від того. Це в першу чергу навіть не економічна, а психологічна проблема людей, які не можуть себе стримати в тому, щоб програти всі свої зарплати, у них немає можливості не бачити ці онлайн-казино. Повірте, це проблема. Будь-які такі залежності починаються з того, що людину обмежують інформаційно від їх страстей. І людина, яка не може себе обмежити, програє свої зарплати, потім бере мікрокредити і стає соціально вразливою і навіть часто штовхає себе на кримінальні дії. Це вже питання національної безпеки, дорогі друзі. Якщо боєць буде постійно програвати свої гроші і разом з тим ще брати мікрокредити, то де йому гроші потім ще братися? На що він може спокуситися? Ми ж розуміємо це чудово. Не просто так в країнах розвиненого світу, Сполучених Штатах, в Британії, в Німеччині, в Євросоюзі загалом, теж обмежують не просто людей, роблять спеціальний реєстр, а ти не можеш програти більше, ніж ти там заробляєш. Настільки обмежують дану діяльність. А з економічної сторони ми зараз пояснимо, в чому проблема. Якщо ти береш, купляєш автомобіль, ти заправляєшся, ти їздиш по ресторанах або там по різних справах, ти збільшуєш свою мультиплікацію як економічно активного громадянина. Ти розвиваєш ринок, розумієте?
Або якщо ти просто закумулював гроші, десь їх інвестував на реальний ринок економіки, сектор економіки, ти теж розвиваєш країну, її спроможність генерувати ресурси, отже, захищатися від зовнішнього ворога. То у випадку з онлайн-казино це мінімальна мультиплікація. Це витрачання національних ресурсів просто в чорну діру, яка як ракова пухлина розростається будь-якими способами.
Ти граєш без шансу на виграш.
Ти права.
Добре, дякую.
Дай мені п'ятсот тисяч. Я маю лише відігратися.
Це має бути другим рядком в некролозі гравців.
Оці їхні ми там задонатили чи підтримали якесь змагання на спорті, це ж крапля в морі того, скільки вони збирають грошей. І це ніяк їх не виправдовує. Легалізовувати, легітимізовувати це не можна. Що ж треба зробити? Треба посилювати регуляцію даної сфери, збільшувати податки на них, забороняти рекламу, будь-яку співдію чи взаємодію медійних платформ, груп з даними видами бізнесу треба заборонити. Окрема тема – це як медіаринок безпосередньо впорядковувати, аби не було цих всіх анонімних каналів і таке інше. Це теж проблема, але про неї окремо треба говорити. Ну і звісно, згідно петиції, яку я вже згадав, Павла Петриченка, треба справді заборонити онлайн-казино сьогодні військовим, не давати можливості взагалі пов'язувати з підтримкою армії цих контор, тому що це справді просто таке відчуття, що ця ракова пухлина вже лізе на саме святе і потрібне суспільство, розумієте? Ну і звісно, і правильно, зокрема, вказано в петиції те, що ломбардам треба заборонити взагалі приймати будь-яку амуніцію від військових. Ринок треба впорядковувати, аби він себе формував і відчував набагато краще. А так ми викривляємо свою економіку і самі б'ємо по своїх самих спроможностях розвиватися. Отак не може бути. Ну, звісно, ще раз, ще раз закликаю подумати про своїх же ж співвітчизників. Ну ми не можемо створювати тут тотальний соціальний дарвінізм. У нас люди страждають від залежності. І ми цю залежність максимально просто продукуємо в суспільстві. Ну не може так бути. Якщо ми суспільство, яке хочемо благо один одному, то такі речі треба все ж таки впорядковувати і впливати на них. А чекати, поки здорова кількість твоїх громадян програє все, що можна, і стане абсолютно соціально недієздатними, ну до чого ми тоді в цьому випадку прийдемо? Так не можна. Тому, дорогі друзі, давайте включати дорослість і формувати відповідні умови, при якому ми всі можемо розвиватися і рухатися далі. Це вже відповідальність наша національна. Нам держава дана як інструмент нації. Для того, щоб ми намагалися включати загальний правовий аспект в ті проблеми, які треба вирішувати.
Держава – це не ворог нам, да? Ми тут не будемо включати цей от, е, марксистську логіку постійного конфлікту, яку використовують як крайні ліві, як крайні праві. Нам це не потрібно. Держава – це наше національне надбання. Ми маємо взяти і використати її в цьому випадку в потрібне русло. Обмежити гральний бізнес в Україні. Не можна так далі діяти. Ми, до речі, на капіталісті принципові тут, тому що ми відмовили доброму десятку контор в рекламі, які постійно нам пишуть. І пропонують дуже великі гроші. Але нам цього не потрібно. Бо ми знаємо, що країні це не потрібно. І ми робимо все можливе, що віримо, що потрібно країні нації для того, щоб вона вижила і розвивалася далі. На тому і стоїмо. І те просимо і вимагаємо від інших. Слава Україні! До зустрічі!